Ей, внучок, досить вже грати, потрібно у хаті поприбирати.
Так, зачекай, коли я цю місію зараз дограю, тоді встану та й поприбираю. Тут завжди в нас такий безлад твориться, ніби по хаті пробігла лисиця.
Що ти мелиш? В мене у хаті завжди чистота. Якщо мені не віриш, спитай у кота.
Я би його спитав, та він з хати втік. Дивись, вон ходе з гноярки гіндик.
Що? Так, ану бігом вставай прибирати, бо зараз з розетки буду все вимикати.
Так, бабцю, не возмущайся, я сміливий воїн. Будеш возмущатися, закину усю пенсію твою на біткоін. Ну що, друзі, кому сподобалось це відео, ну як завжди, ділимося з друзями, підписуємось, ставимо лайки, пишіть, чи вам подобається такий формат такого діалогу бабці з внуком. Отакий формат бабці з внуком знімати щось таке далі чи ні. Пишіть у коментах, що вам сподобалось, чи щось далі буде внук з бабкою щось ісполняти. Поісполняє, якщо вам сподобалось. Так що, друзі, всім гарного дня.